Мистецтво як таке, воно є терапія, особливо духовне, воно має духовну силу. Для мене особисто іконопис – це молитва, якийсь такий трепет. Бог дає особливі ласки, це як розмова з ним.
Ікони та освяти її благодаттю Твоєю.
В нашій іконописній школі натхнення при парафії Святого Миколая на Аскольдовій могилі вже три роки.
Освячується і благословляється окропленням води цієї свяченої ікониці в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Посвячували ікони в церкві.
Христос рождається!
Це була така родинна атмосфера.
Пам'ятаємо, що найпершою, найбільшою іконою Господа є кожен з нас. І кожен з нас має бути тією іконою, відображати її в світі і бути цим ликом Господа на землі.
Запрошуємо на виставку.
Виставка друга. На ній представлені роботи на дошці, на склі. Кожен учень малює в різному темпі. Дехто приніс і не одну ікону, хтось є чотири-п'ять ікон.
Одну, тільки одну.
Другу ще не скінчила. У мене теж тільки одна закінчена.
І ще дуже багато, дуже багато хочу написати. Дуже подобається. Мені подобається сама атмосфера в школі, наша пані Наталія і, звісно, наші учні. Вони всі різні, і при цьому ми велика сім'я.
Школа розвивається, приходять люди, діти, ті, хто воювали в АТО, пройшли через школу, і біженці. От тут нас брат наш із Бахмута.
Дуже вдячні отцю пароху Ігору Нишкевичу за фінансову допомогу для деяких учнів, які є внутрішньо переміщені особи. Вдячні за приміщення, за підтримку духовну, за благословення.
Цей талант, яка людина отримує, пишучи ікони, він легко не здобувається. Це дуже коштовна річ. Тому дуже важливо, що ми творимо це. Дякую вам, пані Наталя, і хай Господь всім помагає, благословляє, і щоб наша школа розвивалася, приходили люди і тут в тиші, в молитві писали ікони і здобували в молитві волю України. Дякую вам. Христос хрещається в Йордані. Дякую.
Запрошуємо всіх охочих, хто хоче попробувати намалювати свою особисту ікону. Ми вас чекаємо, тут є дуже затишно, багато у нас гарних, позитивних, світлих людей, тому запрошуємо вас в наш колектив.